Газовий редуктор Magic 3 Compact передбачений під системи четвертого покоління на зрідженому нафтовому газі. Комплект поставки: паспорт, інструкція на редуктор, редуктор Magic 3 з датчиком температури, ніпель 6 мм латунний, гайка D6 M10 1 штука, кронштейн кріплення 2 штуки, фільтр сітка, комплект для кріплення, гайки, шайби, болти, саморізи. Використовують для автотранспортних засобів з потужністю до 308 кінських сил або ж до 225 кВт. Особливості. Має вбудований температурний датчик, сучасний дизайн, компактні габаритні розміри 115 на 65. Для очищення охолоджуючої рідини в комплект поставки входить спеціальний сітчастий фільтр. Завдяки йому камера обігріву буде працювати довше. Стабільні показники вихідного тиску навіть при різкій зміні режиму роботи. В редуктор HL Propan газ входить за допомогою 6-мм магістральної труби. Для цього в нижній частині редуктора є штуцер входу газу. Вихід газовий розташований у верхній частині редуктора і передбачений під рукав 12 мм. Для здійснення підігріву тут є два сталевих штуцери під рукав з внутрішнім діаметром 16 мм. Виготовляє редуктор чеська компанія HL Propan. Гарантія складає 1 рік.